Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву. Пане Франику, вітаємо вас.
А, вітаю, вітаю.
Пане Франику, от ви як бачите цю ситуацію із такими гучними заявами стосовно розміщення ядерної зброї у Білорусі і від Лукашенка, і від Путіна, з чим це пов'язано і чи фактично вона там є?
А, ну, є кілька аспектів в цьому. Вперше, це шантаж Путіна Заходу, спеціально, щоб зменшити підтримку України. Вони таким чином створюють тиск на суспільство Західної Європи, країн глобального повня. Мовляв, коли не зупиниться підтримка України, тоді буде ядерна війна, яка закране кожного. І вони цю думку просовують через пропагандистські медіа на весь світ, щоб розколоти і ослабити Захід. Друга мета у Лукашенка, щоб отримати додаткову легітимність, щоб показати мускули, щоб показати, що він ще щось вирішує. Це як мавпа з гранатою, яка е, може вчинити, а може запустити ракети. Ну і також третя мета для Путіна – це захопити, е, замацювати контроль над Білоруссю. Е, Дуже важливо, щоб окрім самих ракет ядерних, їх обслуговували російські війська. І зараз ми говоримо про створення не просто розміщення там ракет, але ми говоримо про створення постійних військових баз, від яких позбутися нам буде дуже-дуже важко.
Пане Франику, а от оці е, заяви Лукашенка, який от багато спілкувався з пропагандистами, із білоруськими, із російськими, ну, власне, зі Скабєєвою, він багато разів підкреслював, що це саме він, мовляв, випрошував ядерну зброю у Путіна, просив, щоб йому в, в полонез, перепрошую, впихнули ядерну боєголівку, це його цитата така. То чиє це було бажання?
Я думаю, що вирішував все Путін. Лукашенко тут не приймає рішення, і весь цей сценарій інформаційної психологічної кампанії, він прописаний в Кремлі. І ми навіть бачили протягом останнього місяця, наскільки контроверсійні і суперечливі були заяви Путіна, Лукашенка. Путін казав, що він буде контролювати, Лукашенка, що він. Потім вони не співпадали в термінах. Спочатку казали, що це буде в липні, потім казали в другої половині літа, а зараз ракети нібито вже з'явилися. Тому, я думаю, Лукашенко просто підтримав, тому що у нього не було вибору. І він просто підігруває зараз ці гри, щоб також показати білорусам, нібито він також приймав рішення. Але всі відчувають і все бачать, що рішення було прийнято за, за, за нього, а йому просто прописали роль такого статиста. Коли Путін так спокійно говорить про ракети, нібито раціонально, Лукашенко грає роль такого медмена, такого крейзі людини, коли там Путін може пустити, запустити ці, ці ракети, може ні. А Лукашенко грає: запустимо ці ракети, вони сильніші за Хіросіму і Нагасакі бомби. Я розумію, що це також створює таку, таку непевність серед західних країн, що ж з, з цим робити, з цими двома варіантами.
Пане Франику, а як ви вважаєте, чому от до нього саме от Скабєєву послали росіяни? Ну, не, не часто до Лукашенка надсилають якихось топ-пропагандистів. Видно, що вони там розігрували свою виставу. Лукашенко грав свою окрему роль, Скабєєва теж перед ним така була незвично тиха, зазвичай вона верещить, а тут ну просто така от сама смиренність. Що це було, на вашу думку?
Ну, я думаю, що це частина також цієї кампанії. Вони запускали так послідовно ці меседжі, підготування ядерної зброї. І Скабєєву прислали до Лукашенка, щоб він зіграв теж свою роль. Тому що його ж ну, не чують і слухати ніхто не хоче. І тому йому дали платформу, е, мікрофон в російських топових медіа, що він артикулював там свої думки. Ну і також це подарунок для Лукашенка, тому що він страждає від браку легітимності, його не признають ніде, окрім Росії. Ну і через російські медіа він може зазвучати звучніше. Для Лукашенка зараз це дуже-дуже важливо. На жаль, ніхто не думає про білорусів, тому що розміщення цієї ядерної зброї – це пряма загроза нашої незалежності, нашому суверенітету. І е, розмова зараз іде тільки про, про шантаж Заходу, але навіть на Заході не всі розуміють, наскільки це загрожує майбутньої безпеці всієї Європі е, і нашому регіону.
Пане Франику, Лукашенко страждає від браку легітимності, натомість заявляє, що е, своїм власне ротом перед Скабєєвою, що в Білорусі і Росії одна армія. А, ну, це вже повне, по-моєму, визнання своєї нелегітимності. А стосовно от однієї армії Білорусі і Росії, чи дійсно це так уже?
Ну, я думаю, що Лукашенко не довіряє білоруської армії, тому він тільки полягає на російську армію, що тільки вона його захистить. Ми знаємо, які були суперечливості на початку війни, коли спробували переконувати білоруських військових, навіть робили опитування, чи варто вступати в війну, і жодної підтримки ця ідея не, не, не мала в білоруських шерегах військових. І тому він запрошує російських військових, він сподівається, що російські війська, допоки Лукашенко буде захищати і підтримувати Путіна, будуть захищати також нього. Ну і треба розуміти, що Лукашенко тридцять років не інвестував в армію, він інвестував в ка ге бе, Службу безпеки президента, в різні спецпідрозділи, щоб захищати його самого від білорусів. А само військо просто було таким довіском, і там воно само саме жило, само якось розвивалося без особливого військового досвіду. І зараз ця армія захищати його не буде, тому він і не дуже на ній розраховує.
А, власне, що зараз відбувається от станом на зараз в білоруській армії? Скабєєва Лукашенка розпитувала, до слова, коли він візьме участь у так званій С В О, цебто у війні. Хоча, знов-таки, сам же Лукашенко до того казав оцю, оцю тезу про одну армію і зізнавався, що він прикривав російські війська, коли ті йшли на Київ з півночі. Тобто, фактично, це чистосердечне визнання своєї участі у війні. Але, ну, певно, Скабєєва у нього розпитувала про участь білоруських військ у війні. Що зараз із настроями в армії? Що там зараз взагалі фактично відбувається?
Ну, військо знаходиться постійно в режимі повишеної бойової готовності. Спільних навчань з росіянами вже багато немає. Ці росіяни, які прибувають в Білорусь, вони тренуються окремо, вже не небагато довіряються білоруським військовим. Зараз чекаємо нового призиву російського і побачимо, чи їх теж відправлять в Білорусь на учебку, що, ну, що відбувалося весну цього року і раніше. А серед військових відбувається масова промивка мозгів. Їм кажуть, що там нацисти в Україні, що Захід нас оточив, що буде нас атакувати. Ну і спробують внушити думку, що треба захищатися. Ну але переконати людей, що на нас хтось нападає, окрім Росії, дуже складно, тому що всі бачать російських військових, але не бачать військових НАТО, які б там хотіли напасти на Білорусь. Ми знаємо, що є більш лояльні для Лукашенка групи. В першу чергу це спец, спецсили, сили спеціальних операцій чи, чи внутрішні війська, але менш лояльні це, це пограничники, прикордонники, регулярні війська, піхотні групи. Ну і ми знаємо, що зараз вся армія постачає озброєння Росії. Тільки протягом цього року сто тридцять тисяч тонн озброєння було постачено з Білорусі в Росію. І навіть коли, до прикладу, зараз буде наказ воювати проти України, не буде чим воювати, не буде кому воювати, не буде жодної мотивації воювати. Тому я б зараз навіть, ну я б не, не повірив, я б навіть не допускав можливості вступу білорусів в цю війну, але це не знімає жодної відповідальності з Лукашенко і його режиму.
Слухайте, а що стосовно того, що Білорусь допомагає Росії озброєнням, от нещодавно білоруський журналіст і аналітик Антон Мотолько зазначав, що за рік режим Лукашенка передав Росії сто тридцять одну з половиною тисячу тонн боєприпасів. Що взагалі відомо про те, чи в Білорусі залишилося ще і які здатності виробляти? Є якісь сподівання на те, що Білорусь якось виснажиться в військових допом-, військовій допомозі Росії?
Е, ну, я не думаю, що виснажиться цілково, але все, що стріляло, що може стріляти, вона вже постачена на фронт і вже відстріляно російською армією. Е, тому там мінімальний резерв є, і танковий, і е, бронетехніки, звісно, якийсь мінімальний резерв ракет, але їх складно обслуговувати, багато з них залежало від е, чіпів, які вже, в тому числі тайванські, які вже не постачаються в Білорусь через санкції. Що робить Лукашенко? Він спробує переобла... переобладнати білоруську військовий промисловий комплекс на постачання зарядів і озброєння для Росії. Вони зараз шукають контрактів з Іраном, з різними країнами Близького Східу, шукають технології, щоб розро... почати розробку дронів, якоїсь легкої техніки, якогось обладнання нескладного, навіть чіпів в Білорусі, і щоб це продавати росіянам. І щоб над цим заробляти гроші. Грошей немає, так вони хочуть заробляти на війні. Я кажу про Лукашенка, його оточення і цю клику, яка е, підтримує війну.
Пане Франику, а чому так відбувається? Чому не вводяться санкції? От у Сполучених Штатах вважають, що режим в Білорусі надалі становить загрозу національній безпеці та зовнішній політиці Америки. Ось вони продовжили чинні санкції проти Білорусі ще на рік, але ми ж знаємо, що санкції проти Білорусі набагато менші, ніж проти Росії, хоча ну, фактично це один такий терористичний спільний режим. Чому санкції проти Білорусі вводяться мляво і чи вони взагалі працюють?
Ну, вводяться мляво, тому що вся увага тільки на Путіна, а Лукашенко ніби просто збоку проходить, мимо пробігав, і його просто не помічають. І це помилка. Я взагалі говорю, навіть в дискусії про, про цю війну Білорусі дуже мало звучить. І про роль Лукашенка, але також про роль Білорусі в можливої допомозі Україні. Тому що коли в Білорусі почнуться зміни, це буде найкраща допомога для контрнаступу українського. Тому що це ослабить і Путіна і створить новий, ну, коли не лінію фронту, то новий такий очаг, джерело нестабільності, що, що Путіну зараз дуже не потрібно. А чому європейці не вводять це питання? Тому що американці і канадійці вводять до, до, досить справно і досить регулярно. А європейці, тому що працюють лобістські групи, тому що є приватний сектор, який залежить, якому дуже вигідно мати ці санкції. Вони закупляють, попри ці санкції, багато продукції. Ми пам'ятаємо, що і постачають, не тільки закупляють в Білорусі, постачають, що санкції відрізняються. На Росію це, це санкції на експорт в Росію, а на Білорусь це санкції на імпорт з Білорусі. І тому ця, ця суперечливість, вона допомагає теж обходити санкції. Тоді російські товари Продаються через Росію продаються білоруські товари, а через Білорусь Росія закупляє товари. Зараз торгівля, закупівля, імпорт з Європейського Союзу в Білорусь найвищий в історії незалежної Білорусі, попри всі санкції і обмежування. І ми розуміємо, що ця, ця закупівля не тільки для Білорусі, а закупівля також і для Росії. І тому ми кожну зустріч говоримо, і Світлана Тихановська повторює, найсильніші санкції і проти лукашенківського режиму, і проти Путіна. Тільки так можна зупинити їх воєнну машину.
Пане Франику, ну так зрозуміло, що це в тому числі ваша робота, бо хто, як не білоруси, знають, куди варто звернути увагу в плані санкційному, а що вам європейці відповідають у приватних, приватних розмовах?
Всі наші сусіди, Балтійські країни, Польща, звісно, Молдова, Чехія, вони все чудово розуміють. Але коли, до прикладу, ви мене чуєте, так? Коли, до прикладу, ми йдемо далі, коли йдемо там до Німеччини, Франції, Іспанії, там тема вже не така топова, не така мейнстрімова. І навіть я помітив, що коли в Польщі питаєшся про цю війну Росії проти України, вони кажуть, це також наша війна. А коли в Німеччині чи Франції, вони кажуть, це їх війна. І в цьому є проблема, що вони не, не розуміють, що ця війна за всю Європу, що ця війна за спільні цінності. І тому ми пояснюємо їм і важливість Білорусі в цій війні, і важливість е, допомоги Україні, попри всі шантажі Путіна, і важливість підтримки білоруського демократичного спротиву, тому що це все частина одної проблеми, і у нас у всіх є спільний ворог. Такого розуміння поки що во всіх європейських країнах немає.
Пане Франику, нещодавно українські депутати влаштували розмову пані Тихановської з полком Калиновського. Як минув цей захід і взагалі про що говорили? І розкажіть подробиці, це дуже цікаво.
Ну, комунікація з полком Калиновського досить регулярна. Вчора була, був дзвінок Світлани Тихановської з бойцями полка Калиновського, які зараз, ну, на лінії фронту. А там на позаминулому тижні дзвінок з командуванням полка Калиновського, зі штабом, також з, з українськими депутатами. Там була розмова і про спільну роботу на міжнародної, міжнародної політиці. Там був депутат Галайчук, і Яременко, і Гончаренко, інші. І я розумію, що у нас зараз є розуміння, що треба боротися разом. Нам немає що ділити, нам треба разом діяти, щоб зупинити путінську машину і його, його е- маріонетку Лукашенка. Е, проговорили з полком Калиновського про конкретну е, співпрацю. Ми розуміємо, що вони, вони військові, військовослужбовці української армії, тому там говорити про політичну спів, співроботу досить складно тепер. Але про те, що буде в майбутньому, варто говорити вже тепер. Ми також доставили разом з Міністерством закордонних справ Німеччини п'ять нових джипів. Офіс Світлани Тихановської і Німеччина для полка Калиновського. Вони отримали ці джипи і зараз робимо постачання допомоги для наших добровольців регулярними. Також закликаємо всіх білорусів, хто бажає боротися з Росією, приєднатися до білоруських добровольців в Україні. Це дуже-дуже важливо і для створення білоруської армії, для назапашення бойового досвіду, але в першу чергу для визволення України, тому що визволення України – це також визволення Білорусі.
Як відомо, як заявили військові, те, що вони донесли до пані Тихановської, що Білорусь можна звільнити тільки військовим силовим шляхом. Чи погоджуються в вашому офісі з цим?
Ну, не можна виключати жодних сценаріїв. Так, ніхто не може сказати, яким чином зміни будуть відбуватися. Ситуація досить е, волатильна, змінюється досить сильно. Ми бачимо, що і внутрі в Білорусі відбуваються зміни. Ми не знаємо, коли відкриється вікно можливості для вуличних протестів, але треба бути до цього готовими. В будь-якому разі сама е, е, присутність, сама можливість е, е, якоїсь військової там, чи парамілітарної там, допомоги, е, вона створює тиск на лукашенківський режим. Само існування полка Калиновського – це психологічний тиск на лукашенківський режим. І тому ми не виключаємо цього сценарію, але просто полка Калиновського і білоруських добровольців буде недостатньо. Треба, щоб була і вулиця, треба, щоб був і розкіл еліт, треба, щоб була і сильна міжнародна допомога, і дипломатична ізоляція режиму, щоб, щоб звільнити Білорусь.
Скажіть, а от стосовно, стосовно вулиці, до речі, ви чи якось є можливість у, у, у вас чи у якихось організацій, чи е, замірювати суспільні настрої білорусів, що вони думають, як вони, що вони, чи змінилося їх ставлення до війни, до Лукашенка, до Росії?
Ми бачимо, що після початку війни наступив такий момент страху сильно, що люди сказали, що ні, жодних там протестів, тому що людей саджають демонстративно кожен день, збивають, катують. І, але зараз бачимо, що знову почалася якась динаміка в суспільстві. Ми кожного місяця, кожні два місяці отримуємо нове соціологічне питання. Звісно, що там, ну, вони не можуть бути точними при диктатурі, тому що люди бояться відповідати на всі запитання. Але ми бачимо зараз знову якусь там позитивну для нас динаміку. Є консенсус в суспільстві, який не змінюється вже рік, що Білорусь не повинна брати участь в цій війні. Більш за вісімдесят п'ять відсотків по всіх опитуваннях, всіх, які ми маємо. І друге, щодо розміщення ядерної зброї, навіть серед прихильників Лукашенка більшість виступає проти розміщення ядерної зброї, тому для Лукашенка дуже складно переконати білорусів, що це для них захист, а не загроза. Ну, а щодо підтримки України, то Тут складно заміряти, тому що люди не відповідають точно, відмовляються відповідати на, на чиїм боку вони, але е, знаємо, що ті, хто підтримують Лукашенка, от в межах там двадцять-двадцять п'ять відсотків, вони, як правило, і підтримують Росію. А нам треба боротися за решту, за решту білорусів, за ці сімдесят п'ять відсотків, щоб вони твердо стояли на європейських цінностях, на підтримці України і на ідеї визволення Білорусі.
Пане Франику, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.